Вже початок восьмої. А перш за все ми помолимось. Господь наш, ми вдячні Тобі за цей день і за всі Твої благословіння, за Твою охорону, за те, що Ти даєш нам все необхідне. І зараз, Господи, у нас є можливість <clears throat> вивчати Твоє Слово, зокрема, Старий Заповіт. Ми просимо, щоб Ти благословив оце наше заняття, вечірнє. Благослови те, про що будемо сьогодні розмірковувати, те, що будемо читати із Твого Слова. Благослови, Господи, щоб ми могли і бачили, як це застосовувати в нашому житті. Благослови зараз нас, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Да, ну ми будемо продовжувати. Ну, можна було б заспівати, але ж я не бачу ті, хто були вчора, музиканти. Мабуть, вони, ну, не знаю, десь заховалися сьогодні ввечері, щоб не будь. Ну, ладно, <clears throat> тоді не будемо співати. Тоді ми відразу будемо йти вперед. Але ж, перш за все, учора там когось, я бачу, когось не було. Тобто не було вас, не було, да, оце вас удвох не було, також не було. Да. Угу. Добре. Тобто це не добре. <laughs> Да. Я мав на увазі окей. Ну, учора ми <clears throat> розпочали огляд Старого Завіту, і ми звернули увагу на те, чому потрібно вивчати Старий Завіт. І інше є питання, воно пов'язане ось з цим першим питанням, це навіщо читати Біблію? Ну, звичайно ж, навіщо читати Старий Заповіт? І я запропонував 7 відповідей і Біблію, навіщо нам вивчати Старий Заповіт? А те, на що ми звернули увагу, і у кого не було вчора, то ну, я також вам дав. Оце така схема є, така схема. Полікарп Іванович надрукував, але вона буде, вона на шляху сюди. Ось. Так що це не проблема, да, ви можете все так удвох працювати над схемою цією, тому що ми постійно будемо до неї звертатися.
Ті, хто запізнюється, ну, Галіна, оце от там є одне місце, якщо, що. Ось. Можна ось там присісти. Ну, ось. Можна навіть ось тут. Це буде взагалі, оце буде так класно тут. Да. <clears throat> О, оце <laughs> правильно. Да. Буде все видно, все зрозуміло, хоч тут, хоч тут. Добре. Ми казали, я казав про те, що оця схема на перший погляд не зрозуміла, але ж вже з другого погляду ви на неї дивитесь, то сьогодні вже це другий раз, то майже все там зрозуміло. І ця схема, як я казав, вона базується на книгах Старого Завіту. Зокрема, перші оці от значочечки базуються на 5 книгах закону, а потім 12 історичних книг. Ось. Ну і ви ж пам'ятаєте, ми звертали увагу на оцю пісню. Віта запізнилася трішечки, може вона якраз і мелодію шукала для цієї пісні. Оце 5, 5.12, 5.17. Ось, пам'ятаєте це. Ну, ми якось заспіваємо. 5.17, 5.12, да. Точніше, 5.12, 5.17. Ви ж мене виправляєте. А то я казав, що іноді я помиляюся, іноді у мене бувають провали пам'яті. А ще ми звернули увагу на початок Біблії, тобто пролог. Пролог, чи іншими словами, це вступна частина, вступ. І чотири основних події нам показує пролог. Які це чотири основні події? Давайте ми згадаємо. Чотири основні події. Тобто перша подія
Створення світу.
це створення. Створення – це перша подія. Створення світу, створення людини, да, створення. Друга подія – це гріхопадіння. Да, гріхопадіння. І ця схема якраз нам це демонструє. Створення світу, створення людини, створення, перша подія. Тобто ми чотири, ми кажемо, основних події. І так, якщо взагалі, то створення світу, створення людини. Друга подія була, то це гріхопадіння. Гріхопадіння. Оця стрілочка нам показує гріхопадіння. Третя подія – це Так, потоп. Потоп, всесвітній потоп. І ось, як ви бачите, ось він ковчег, ось води потопу. Ну, не знаю, як у вас на схемах, але ж це тут кольорова оця схема. І якщо я от дивлюся, от бачу оце дерев'яний ковчег, коричневий колір, да, ось сині такі, сині, чорні десь води потопу. Да, ось вона веселка. Да. Так що всесвітній потоп, створення гріхопадіння, потоп
Вежа Вавилонська.
і вежа. Так, Вавилонська вежа. Вавилонська вежа. Так що це не святковий торт, але це Вавилонська вежа. Ось. Чотири події. Створення, гріхопадіння. Правильно, Надя і Алла? Потоп,
Вавилонська вежа.
Вавилонська вежа. Чотири події. Правильно, Аня? Так, то ти як от дивишся на мене так здивовано, я ж почав сумніватися, може, я не те щось кажу. Тобто я все те кажу. Добре, добре. Ще ми звернули увагу на те, що пролог нам показує основну домінуючу тему. Домінуюча тема – це тема, одне слово, гріх. Так. Це так, гріх. Починаючи з третього розділу, починаючи з гріхопадіння, третій розділ, і протягом наступних розділів показано це гріх, гріх, його руйнівна сила, залежність людини від гріху. Людина не може звільнити від залежності, звільнитись від цієї залежності. Ось на цьому закінчується пролог, тобто вступна частина. І що там далі буде написано в книгі «Буття», інші книги, стає зрозумілим, тому що пролог нам показує чотири основних події. Ну, їх більше, ви ж пам'ятаєте, да, ми звертали увагу на навіть 10 кроків прологу. Да? Ось. Але чотири основні події, так, щоб воно було легше і логічно. Ось і все. Домінуюча тема – це тема гріха. Тому, як я казав, вже повторююсь, зрозумілим стає, а чому далі є те, що там є. Далі. А що далі? А далі, як ви добре знаєте, коли ми дивимося на цю схему, то оця стрілочка, вона символізує нам
Божу ініціативу.
Точно. Ви почули, що вам Віта підказує?
Ми знали.
Так. Божа ініціатива. А ця стрілочка символізує
Також Божа ініціатива.
також, так. Але питання, а що там була за ініціатива? І ось у нас перша частина. Огляд Старого Заповіту, ми ж пам'ятаємо, це огляд. Це не детальне вивчення, тому що для детального вивчення, як я казав, є інші предмети, які я викладаю. А це оглядовий. Тому наша ціль є, щоб ми зрозуміли, запам'ятали і побачили це основну картину, основну це панораму подій, побачили взагалі цілісність Старого Завіту. Так що пам'ятаємо, чотири події, домінуюча тема – це тема гріха. Сама велика така проблема людини – це гріх, це залежність від гріху. І ми йдемо далі, ми бачимо перший крок, ми йдемо до великого народу. Перший крок – це патріархи. Перший крок, ми на шляху до великого народу, перший крок – патріархи. Тому, як ви бачите, оце три тут, три людини, ось є вони, ну, патріархи. Патріархи, це хто патріархи?
Сыны Ноя.
Так, як їх звали?
Сем, Хам, Яфет. Сим, Хам, Яфет.
Ну, це трішечки не те, тому що Біблія нам показує патріархи – це Авраам, точно, Ісаак і Іаків. Да. Ну, йдемо, ми побачимо. І перш за все історія Авраама. Патріархи, ми на шляху до великого народу якогось. Історія Авраама. Книга Буття, 12 розділ, перші три вірша. Це один із ключових текстів Божого Слова. Буття, 12 розділ, перші три вірша. Оце там, хто ззаду сидить, будь ласка, хто відкрив вже 12 розділ, перші три вірша, прочитайте, будь ласка.
І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляються в тобі всі племена землі».
Дякую. Завіт Господа з Авраамом. Навіщо Господь заключає з Авраамом завіт? І ми прочитали оці три вірші 12 розділу. Буття, 12 розділ, перші три вірша. Буття 12, 1, 3. Як я казав, це один із ключових текстів Святого Письма. Саме так, як 2 Тимофія 3,16, ми вчора казали. Один із ключових. Ось і тут, Буття 12, 1, 3, тому що вся біблійна історія розглядається в світлі оцих віршів. Вся біблійна історія розглядається в аспекті цього тексту. У відповідь, пам'ятаєте оцю другу стрілочку, і як ви ж там казали, оце там дівчата, де сидять, там, починаючи з Ані, продовжуючи Галиною і так далі, і так далі. Ви казали, що це Божа ініціатива. А що це була за Божа ініціатива? Це була Божа відповідь. Ну, поступово йдемо. Перш за все, що Господь пообіцяв Аврааму? І ми прочитали: «І зроблю тебе великим народом». Зроблю тебе великим народом. <clears throat> Цікаво. Тоді на землі були інші народи. Це не значить, що був тільки один Авраам по всій землі. Ні, були інші народи. Але ж Господь, Він вибирає Авраама і обіцяє його зробити великим народом, якого ще не було на землі. Це перше. Друге, Господь пообіцяв: і благословлю тебе. Поблагословлю тебе. Це значить, оцей народ, якого ще нема, він під Божим благословінням. Третє, що Господь обіцяє, і благословені будуть у тобі всі племена землі. Благословені будуть у тобі всі племена землі. Іншими словами, Господь обіцяє через цей народ благословити всі народи землі. Ще іншими словами, цей народ, який буде від Авраама, він стане якимось чином каналом для благословення всіх народів землі. І ось питання, а в якому благословенні, яке благословення потребує людина більше всього?
Ну, Боже, да. А це яке саме?
Прощення.
Ну, як ви думаєте?
Яке воно пов'язано з першим.
Спасіння від гріха.
Ось спастись від гріха, да? А ви що думаєте там ззаді, хто сидить? Яка найвелика, найвеличіша, да? Сама велика така проблема людини? А що нам показує пролог? Яка домінуюча тема прологу?
Гріх.
Гріх. Тобто пролог, я вже казав не один раз, пролог показує, що проблема людини – це гріх, це залежність від гріха. Людина не може <clears throat> себе визволити від залежності від гріху. Починаючи з третього розділу, людина вже носій вірусу гріха. Народжуються люди, вони носії вірусу гріха. Четвертий розділ – перша сім'я, перше вбивство. Там перша цивілізація показана. Люди вже носять оцей вірус гріху, він руйнує все. Сімейні стосунки, в суспільстві стосунки руйнує гріх. Потім Вавилонська вежа, будівництво Вавилонської вежі, те, що людина забажала, це зробити собі ім'я, себе прославити. Не Бога, не Творця, ні. Людина не може звільнити себе від залежності від гріху, тому що все, що вона буде робити, це для себе. Це тільки для себе. Я у центрі. Біля мене, навколо мене все, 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 все. Все для мене. Оце залежність від гріху. І це проблема людини. Да, це гріх. І навіть те, що ми сьогодні бачимо навколо. І навіть і війна, що йде, да? І це наслідки гріху. Ну, це не означає, що той же Путін і ті, хто видають накази злочинні, ну, вони оце такі невинні, ну, хто він винен? Гріх винен. Ні, людина відповідальна перед Господом. І людина робить свій вибір. Але Господь ще тоді, у відповідь на гріховність людини, Господь діє. Була його ініціатива. І як діє Господь, це незвичайно завжди. І це дійсно так. Ми сьогодні молимось про нашу повну перемогу. А те, як діє Господь, те, як Він рятує наших захисників, то це, як ми собі уявляємо, часто не так. <clears throat> Тому що Його дії, вони дивні, вони нас надихають, Господа славити. До речі, коли ми були там у Запоріжжі, то зайшов у семінарію наш співробітник, він вже на пенсії, він був воєнною людиною, так що у нього є там знайомі серед воєнних. Ось, і оце він зайшов у гості до нас, і, зокрема, він розповів розповідь одного нашого захисника, котрий лікувався. Він був там в гарячій точці, то каже він, це дивовижно, каже, як Господь рятує. Вони пішли у розвідку, 8 воєнних, 8 розвідників пішли. І так трапилось, що вони вийшли на загарбників. Ті виходять, їдуть на БТРі, ось їх побачили, відразу ж відкрили вогонь, мінус з нашої сторони, мінус 1 поранений, а це означає відразу мінус 3. Тому що
Один поранений, двоє його потягли назад, це залишилось їх 5. Зав'язався бій такий, і ще поранений один. Їх наших ще менше, а тих більше. Вони почали оточувати, а цей воєнний, це наш брат, він віруюча людина. То йому інші товариші йому кажуть, ну давайте, віруюча людина, молись. А він каже, ну я буду молитися, але ж ви також молитесь зі мною. Вони кажуть, ну ми не знаємо як. Каже, давайте на коліна зараз схилимось і помолимось Господу. Вони схилилися, впали на коліна. Ну це швидко все проходило, да? Це так розповідь іде повільно, а воно все швидко було так. Вони там ото впали на коліна, почали Господа благати про допомогу.
Почали Господа благати про допомогу. Ось, він там молився, вони за ним повторювали, хто як міг вже.
Ось, і він там молився, вони за ним повторювали, хто як міг вже.
Ось, помолилися. Чують чогось тихо якось. А дивляться, що ті на БТРі вже поїхали дуже швидко кудись. Тобто, що трапилось? Щось трапилось, може їм щось здалося.
Беруть оце своїх двох поранених і назад. Йому кажуть, ти віруюча людина, давай веди нас назад на наші позиції. Він пішов попереду, вони за ним ідуть, ідуть, ідуть. Він каже, я йду, молюсь, виходимо на наші позиції, нас зустрічають наші же дуже здивовані. Кажуть, це ви, так, це ми. А як ви пройшли? Ну як, прямо йшли. Та каже, там же було мінне поле, як це ви там пройшли? Каже, не знаю, ми йшли, молилися. Так що Господь зберіг. Він діє, він діяв тоді, він діє і сьогодні. Божа відповідь була на гріховність людини. Він вибирає одну людину, він вибирає Авраама і обіцяє йому дати великий народ. З нього зробити великий народ, якого ще не було на землі. Були інші народи, але ж цікаво. Цікаво те, що Господь не вибрав ні одного з народів. А я так сам собі думаю, це невже Господь не міг вибрати наших ще стародавніх укрів? Ось. Але ж, ну, це я шуткую. Але ж він вибрав одного і пообіцяв з нього зробити великий народ, якого ще не було на землі, благословити Авраама і цей народ благословити. І ще якось зробити так, що цей народ буде каналом благословіння для всіх народів землі. І ось я вже повторююсь. А яке благословіння Боже? Яке благословіння потребує людина?
Спасіння гріха.
Це спасіння, да, якщо іншими словами, це що ви сказали. Це спасіння, це звільнення від гріху. Тому що проблема людини – це гріх, залежність від гріха. Боже благословіння – це спасіння. Це спасіння. Це визволення від цієї залежності. Тому цей текст, він один із ключових. Як я казав, в аспекті цього тексту розглядається потім вся біблійна історія. Шлях Авраама. На цій карті ми бачимо шлях Авраама. Ви ж пам'ятаєте, вчора ми звертали увагу на те, що біблійні події
Біблійні події, вони трапляються ось на цій території. На цій території. Там на північ буде наша Україна, ну а ми йдемо на південь.
Якщо ми дивимось, то сучасна Турція тут у нас є, так, Ліван, там Сирія, і ось він, наш Ізраїль, територія Ізраїля. Але буде Ізраїль це потім. Зараз це територія Ханаана. Територія Ханаана. Коли ви читаєте літературу, коментарі, то деякі, ну не деякі, багато хто із коментарів називає цю землю це Палестина. Палестина. Навіть я бачив видання Біблії, ну не таке, як у мене, інше видання Біблії, там, де є карти, географічні карти, і ну, в деяких виданнях там назва є Палестина. Але ж Палестина – це не коректна назва. Палестина – це римляни дали таку назву цій землі. Це вже потім, коли було після Різдва Христового, було повстання євреїв проти Риму, 70-й рік після Різдва Христового. Ось, і римляни дуже жорстко це повстання задавили, подавили. І потім у цю землю вони назвали Палестина за ім'ям народа, який жив ось отут, филистимляни, тому Палестина. Ну, коректний це буде чи стародавня назва Ханаан, чи назва Земля Ізраїля. Так що Земля Ізраїля. Шлях Авраама. Ми читаємо про те, що Господь каже Авраамові: вийди зі своєї землі. Ось ми читаємо про Авраама послання до євреїв, 11 розділ, там є оцей список героїв віри. Знаєте, да? Пам'ятаєте? Да? Правильно? Там же є таке. Да? Да. Ну, хоч ви якось да, реагуйте. Ось. І там є Авраам. Він названий героєм віри, навіть він отець віри. А чому він отець віри? Що він таке зробив? Інколи ми думаємо, коли читаємо про Авраама, про інших патріархів, що це, знаєте, такі от люди, да, ну патріархи, це ж такі, ну, святі просто, от святі, там у них оце там, от світиться тут над головою, тому що святі. Але вони були звичайні люди, як і ми сьогодні. Що ж таке незвичайного було у житті Авраама? Ми бачимо тут, що Господь до нього звертається і каже йому: вийди зі своєї землі. І те, що Авраам потім пішов, це дійсно були кроки віри, довіри Господу. На той час це було, знаєте, дуже рисковано оце так іти. Коли не було міжнародних законів, не було там ООН організації, не було інших організацій.
То люди тоді, якщо ви жили би на той час, час Авраама, ви би були залежні від вашої родини. Ваша родина, оце все. І велика оця родина, там, де є патріарх, є сини його, у них свої сім'ї. І, можливо, старші сини вже одружені, у них свої сім'ї. Так що оце така велика родина. Ви були залежні від вашої родини. Якщо з вами щось траплялося, вся родина повставала на ваш захист. Не було пенсій тоді. Тому вже коли людина ставала цією людиною похилого віку, вона залежала від своїх дітей, від родини своєї великої. Так що те, що робить Авраам, вийди зі своєї землі, каже Господь. Ну, це <clears throat> так, проблематично, але можливо. Вийти з його землі, там, де він народився, Ур. Ми звертали вже на це увагу. Ур. Ось його земля, Авраама. Вийти, ну, ладно, можна було вийти. Але Господь далі каже, зі свого роду. Зі свого роду. Це вже затрагує, знаєте, зачіпає життя Авраама. Це якось проблематично вже. Тобто йому потрібно було залишити своїх родичів, свою велику родину. А Господь далі каже, із дому свого батька вийди, із дому свого батька. Оце останнє, це вже точно такий крок довіри Господу. Тому що залишити він мав всіх і все. Тільки його сім'я. І це було небезпечно тоді йти кудись.